Друзі, усім вітання у другій на черзі історії пригод ФК «Кудрівка» в У П Л. Знаєте, спостерігаючи за тренувальним циклом, варто зазначити те, що після нашого атмосферного, а головне переможного дебюту в елітній лізі, після тих вогняних три один проти колишнього срібного призера, синьо-білі не стали купатися у величезних хвилях позитивних відгуків від наших вболівальників та футбольних ЗМІ. А навпаки, розуміючи усю серйозність ситуації, повністю занурилися у внутрішні процеси, а саме до підготовки до нашого наступного екзамену. Сьогодні Кудрівка у самому серці столиці, на легендарному стадіоні «Динамо». І противник сьогодні також непростий. До речі, у першому турі він розійшовся сухими нулями із Л Н З. І так, як ви вже встигли здогадатися, це «Зоря», один із найтоповіших українських футбольних брендів. А це майже завжди про високі амбіції, до яких, до речі, в чергове, як і до руля луганського клубу, повернувся Віктор Скрипник.
Віктор Анатолійович повернувся, так, але тут команда нова, тільки його знає, тільки я, може, і Жуніньо, тому, в принципі, треба трохи часу, щоб всі адаптувалися під його вимоги. Тому, ви ж знаєте, коли новий тренер приходить, нові вимоги, і всі адаптуються. І все попереду, команди треба адаптуватися, збалансуватися і, в принципі, дай Бог, щоб був позитивний результат в наступних іграх.
Звичайно, на старті сезону команди не тільки знайомляться одна з одною, а також продовжують комплектування вже у русі змагань. Багато чого у таборах команд відбувається з листа. І тут доволі таки цікавий факт. Наші сьогоднішні футбольні дуелянти уже зустрічалися один з одним у березні цього року у контрольному товарняку. І так, мінімальна перемога за нами один нуль. Так, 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 я розумію те, що п'ять місяців для сучасного футболу – це практично вічність. Багато води пішло, масштабні ротації, але з усім тим такий факт є, і він не може нас і не радувати, навіть попри статус того матчу. Знаєте, час плине ну надзвичайно стрімко. А у мене перед вами залишилося ще одне невиконане завдання, зокрема, спіймати вболівальників обох команд, а за можливості авторитетних у футболі особистостей. Зрештою, потрібно ж дізнатися перед початком матчу у спікерів їхню думку стосовно нашої команди, а також на який сценарій вони очікують у сьогоднішньому матчі.
Вживу дивився, був на матчі, сподобались емоції. Знаєте, на початку, перед стартовим свистком, ну, ти не очікуєш. Але я, коли ти дивишся десять-п'ятнадцять хвилин матчу, е, ти вже починаєш розуміти, та, за рахунок чого Кудрівка може виграти цей матч. Зрештою, так і сталося. Тому багато хто от казав, що це сенсація, та, що от Кудрівка виграла Олександрії, це сенсація. Але якщо подивитися саму гру, тим більше вживу, якщо подивитися на ті емоції, в першу чергу, та, які були у Кудрівки і емоції Олександрії, то для мене це було ніяк не сенсація, абсолютно заслужена перемога. І, ну, Знаєте, з точки зору от фаворита, яким була нібито Олександрія, це такий, для них був це такий пендаль <laughs> чарівний. Та?
Цей дебют Кудрівки, як його можна було пописати?
Е, Фантастично, я думаю, не інакше. В принципі, перший матч і ну, перший матч в У П Л, велика подія для команди, перемога. Причому не просто перемога, знаєте, там якось випадково здобута чи ще щось. Ні, дуже емоційно, дуже впевнено, я б сказав, по грі абсолютно. І мені здається, що Кудрівка може пишатися тим, як вони перший матч в У П Л провели.
Завжди новачку дуже важливо стартувати добре і набирати очки. Це найголовніше. Я багато що... Ну, в першу чергу, да, я так скажу, командою керували правильні емоції. Плюс розбір суперника, їхніх помилок. Це було очевидно, та, як Кудрівка скористалася помилками суперників. Тому от ці дві складові я виділяю як, ну, головні в перемозі Кудрівки.
Сьогодні сто відсотків важче буде, я думаю. Мені здається, тому що просто рівень опозиції буде вищий. Олександрія з своїми проблемами, з своїми там змінами і так далі. У Зорі вони теж є, просто їх менше. Зоря мені здалася в першому турі такою системнішою командою. І я думаю, що сьогодні в Кудрівці буде важче розраховувати на от впевнену перемогу. Я не виключаю, що, ну, що вона може статися, але я думаю, що не настільки впевнена, як це було на Оболоні Арені.
Абсолютно сто процентів, та емоції вони можуть прожити два, три, п'ять, можливо, шість турів, але вони вляжуться. І почнеться оця буденна робота, почнеться, знаєте, була творчість, ми були в театрі, а зараз ми йдемо знову рубати дрова. По тридцять турів нашого чемпіонату, це таке буде рубання дров в хорошому сенсі. Якщо говорити от про там ту позицію, та, яку Кудрівка може посісти в чемпіонаті, якщо десь там проєктувати на майбутнє, то зараз, ну, не бачиться, що ті команди, які були в нижній частині турнірної таблиці прем'єр-ліги минулого сезону, що вони чимось сильніші за Кудрівку на даному етапі. Я думаю, що от Верес, Оболонь, Рух, Кудрівка, Полтава, Епіцентр, давайте називати ці команди, може когось забув, але ну, це команди, ну, плюс-мінус одного рівня зараз. Виглядає так на старті чемпіонату, і багато чого буде вирішуватися матчі між ними.
Ну, те, яку гру Кудрівка показала в першому матчі, якщо вони далі будуть грати так весь сезон, то, я думаю, по-перше, не страшний виліт, по-друге, ну, аудиторії додасться однозначно.
Я не знаю, що очікувати від Зорі поки що, тому що в першому турі команда зіграла е, такий футбол, не те, щоб дивний, він непередбачуваний. Та, він, це не той футбол, який раніше був у Зорі Скрипника. Відповідно, ну, треба відштовхуватися, я думаю, кудрівці відштовхуватися від того, як зіграє Зоря сьогодні. З правою ногою Жені Морозка, в принципі, можна будь-який результат здобувати завжди. Ну, тобто, ну, Женіна нога, вона ж, таке, знаєте, як, як, як хороше вино. <laughs> Тому я думаю, що е, за рахунок от таких от моментів, за рахунок якості футболістів, ми знову повертаємося. Та, є Тотовицький, я так розумію, він не готовий грати ще дев'яносто хвилин, він довгий час, у нього була травма, він лікувався, але ну, давайте так, от хто, е, ну, назвіть мені, не знаю, п'ять-сім футболістів в чемпіонаті України, хто віддасть таку передачу, як може віддати останню Тотовицький. Тому от Майстерність присутня у цих дорослих, досвідчених футболістів. Вони можуть давати результат, я думаю, проти, ну, проти абсолютної більшості команд.
Ну і ще один, але не останній по важливості момент для команди. Хоча ми сьогодні по факту і по протоколу на виїзді, але ми не самі. Вболівальники разом з улюбленою командою. Хтось з Києва, хтось з Кудрівки, з Чернігівської області взагалі представлена багатьма містами і містечками, і це дуже круто. Ми дуже вдячні вам за це, адже ваша підтримка дійсно відчувається. Як давно ви вже вболіваєте за Кудрівку?
Ну, я скажу з того моменту, коли вона, ця команда була створена, хоча я трошки з іншого міста Чернігівської області, але коли вона, ця команда створилася, я скажу так, вона покорила себе, тою, знаєте, самовпевненістю і законністю президента, який любить, кохає наш футбол і створив такі умови для футбольної команди, починає з районного рівня до команди у Українській прем'єр-ліги.
Скажіть, будь ласка, які у вас були емоції після отого от е, дебюту в елітному дивізіоні, як ми показали рівень, ніхто не вірив, але ми змогли.
Якщо сказати одним словом, то я три-чотири дні не говорив. Оце можна сказати, такі емоції були, що і взагалі моя вся сім'я присутствує на трибуні, там і дружина, і син військовий сам в такому плані, і невістка. Ми всі були в захваті. Я вірю в цю команду, вона створена, я скажу, знаєте, по великому рахунку, в якійсь мірі я з футболом зв'язаний, я скажу так, команда створена, і вона закохала регіон Чернігівщини у цей футбол, і люди дуже сильно підтримують його. Хотілося, щоб вся Україна підтримала цю команду, тому що в нас розуміється так, що я так читаю пресу і слухаю пресу, там було таке, знаєте, розділення, що якщо команда там із селища чи з села, то вона там не, не, не така, як вона містяни, повірте, в нас всі в країні рівні. І всі можливості для займатися футболом також рівні. Те, що з'явилася людина, самозакохана в футбол і створила такі умови для футбольної команди, це дорого стоїть. Футболісти тут хорошого дуже рівня. Хоча в деяких командах їх, можна сказати, списали, але тут Василь Баранов, ну, сколотив такий колектив, що він показує добротний футбол, іменно добротний футбол. Я думаю, ця команда за, ну як, залишить свій слід в футболі, і з часом вона докаже, що вона не тільки прийшла закріпитись у прем'єр-лізі, а вона буде достойним суперником всіх наших грандів.
Скажи, будь ласка, як тобі Кудрівка? За Кудрівку вболіваєш?
Да.
Зокрема, і дивилася всі матчі?
Майже всі, а, ну, на якісь я могла приїхати, на якісь не могла. Ну, якщо це десь за Києвом, то не могла, бо в мене школа.
Чим тебе п- приваблює цей вид спорту?
Мій тато.
Він грає за Кудрівку?
Да.
А хто саме?
Антон Яшков, тридцять сьомий номер.
І як ти думаєш, заб'є сьогодні гол?
Да, заб'ють. Але все може бути.
Я думаю, що сьогодні два нуль буде.
За чию користь?
За Луганську.
Ти прям так не віриш в Кудрівку, так?
Ні, ну хоча думаю, що Ну, буде...
Згадай наш дебют.
Ну да, я запам'ятав. Ні, от я тут передумав, напевно, десь два один так. От. І мені чесно сподобався дебют Кудрівки. Вони ж, е, що вони зробили з Олександрією? Вони недавно за чемпіонство боролися, зараз взагалі десь Кудрівка, думаю, буде вести, а потім Зоря е, все-таки ж заб'є.
Ну що ж, як то кажуть, поле рівне, а м'яч круглий. Побажаємо нашим хлопцям удачі і яскравої гри. А ми тим часом занурюємося усіма фібрами у другий тур У П Л. За Кудрівку, друзі. Граємо разом, граємо серцем.
Тільки подяка хлопцям, які сьогодні на установки і ці дні хочуть посвятити цю гру тому хлопцю, який був з нами.
Початок матчу як перша розвідка боєм. Обидві команди діють уважно, без зайвого ризику, немов придивляються одна до одної, чекаючи або на активні дії суперника, або на помилку. Деякий час головними героями в чаші «Динамо» стали вболівальники з обох боків, які активно підганяли своїх улюбленців до гостріших та рішучіших дій в атаці. І ось перший натяк на гостроту у виконанні синьо-білих. Викляк віддає цукерку на Сторчоуса. Класний, вчасний пас. Але м'яч після удару Андрія прошелестів повз ворота. Далі швидка та ефектна відповідь від луганчан. двадцять друга хвилина. Це нащадок свого зіркового батька. Саленко отримав м'яч, прослизнув повз тріо захисників Кудрівки та знайшов таки шпарину між стійкою та Яшковим. один нуль. На цьому в першому таймі команди розійшлися, так і не награвши на більш-менш гострі епізоди біля воріт одна одної.
А ось початок другої сорокап'ятихвилинки вийшов дійсно дуже яскравим. Спочатку забутий усіма Будківський не встигає на флангову передачу Саленка. А за хвилину Яшков зі снайперською точністю асистує Легостаєву. І тут вже точно купа питань до дій у захисті Джордана, від опіки якого вислизнув Легостаєв. один один. Артем надзвичайно майстерно привітав сам себе з днем народження.
Антон може вибити м'яч, він дуже добре грає ногами, і я завжди чекаю ці передачі, тому що має швидкість і це, мабуть, мій хліб.
Просто дав довгу передачу на нашого нападника. Я знав, що він буде бігти за спину захисникам, і вийшло, як вийшло, він забив гол. Я дуже за нього радий, в нього сьогодні день народження, тому таке собі привітання невеличке зробив.
Щоправда, святкування тривало недовго. Зоря декілька підходів наче натякала оборонцям Кудрівки, що треба максимальна концентрація, особливо після розіграшу стандартів. І, врешті-решт, Джордан і свою помилку виправив, і Зорю знову вивів уперед у цьому протистоянні. На вирішальний відрізок матчу Василь Баранов поступово вводить в гру досвідчених Тотовицького, Безбородька та Коркішко, і Кудрівка суттєво додає тиску на володіння Сапутіна. Коркішко хитає на фланзі дует Джордан Пердута, вирізає на дальню стійку, скидання і так дуже не щастить у цьому епізоді Тотовицькому. Ще один момент у наших хлопців, і тут вже з гострого кута не влучає у каркас воріт Дмитро Коркішко. У додатковий час Кудрівка бере в шалену облогу карний майданчик луганчан. Але, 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 Сапутін і компанія все ж таки витримують цю тікі-таку у виконанні синьо-білих. І на цьому все. Класний матч із шаленим фінальним спуртом завершено за мінімальної перемоги «Зорі» два один.
Мені сподобалося, що ми вернулися, да, після того е, гола, який ми пропустили. Хлопці не, не, не впали там е, в прострацію, вони грали, вони хотіли е, перемоги, чого й добилися. Останні хвилини – це завжди реакція нашого суперника. Їм треба ризикувати, їм треба відіграватися.
Так, забили другий м'яч і завжди кажуть, що не треба заспокоїтись, треба бігти далі, але десь ми трошки відійшли назад і могли поплатитися за це, але вистояли, тому, в принципі, хлопці молодці, всі команда, тому так, сьогодні Вийшло у нас перемогти.
Да, пропустили зі стандарту, що ми наголошували, що Джордан опасний на стандартах, десь концентрація, більш швидкий розіграш другого кутового, да, там поки не розібрались, потеряли, забили. Але за гру, я думаю, що нам не стидно. І наоборот, я кажу, що нас, мабуть, ніхто не вірить, не вірить, крім нас самих. Но ту гру, яку ми продемонстрували, я думаю, що ми заслуговували сьогодні на більше, ніж на поразку.
Дивилися, як грали на зборах, в принципі, і перед ще першою грою з Л Н З ми дивилися, вони грали з Кудрівкою, і вже тоді ми вже переходили на, і на Кудрівку десь перескакували, і розуміли, як вони будуть грати, так, в атакувальний футбол і дуже агресивно попереду, тому я думаю, що вболівальникам сподобалось Кудрівки, і я думаю, що десь нам і пощастило, десь нам не забили там в кінці.
Ми вийшли в другому таймі, ми програвали два один, ми мали е, внести корективи в гру, ми мали посилити її. Дуже прикра поразка сьогодні, ми не заслужили на неї. Е, на мою суб'єктивну думку, грали, ну, мені здається, що там за хвилин тридцять краще. Ми е, е, створили, я рахую, два гольових моменти, в тому числі я не забив, там, я не знаю, як я там не дістав його, попав якось на кінчик ноги. Дуже прикра поразка, я рахую.
На цьому все. Дякую, що були з нами. А також не забудьте підписатися на наш канал та поставити вподобайку. А якщо ви вважаєте себе справжнім вболівальником Кудрівки, не забудьте підписатися на наші соцмережі, щоб не пропустити нічого важливого та цікавого із життя команди. Кудрівка в У П Л – це історія, яку ми пишемо разом. Грай серцем! Ще побачимось!